Права людини – це непорушні свободи і юридичні можливості кожної особи, які вона отримує від народження. Вони закріплені у Конституції, та ніхто не може їх порушувати. Однак на практиці нерідко трапляється інакше. Для регулювання таких питань у нашій державі є Офіс Уповноваженого Верховної Ради України з прав людини, який має представників у всіх областях.
Найбільше звернень традиційно це родини військовополонених осіб, зниклих безвісти. На другому місці у нас ВПО. У нас є звернення, які пов'язані з захистом прав дітей. У нас, безумовно, є звернення, пов'язані з процесами мобілізації. На відміну від інших областей, на Житомирщині відносно ще непогана ситуація.
Тепер же у Житомирі офіційно запрацював перший регіональний центр захисту прав людини, який облаштований згідно з європейськими стандартами. Тож там є усе необхідне для комфорту працівників і громадян, які звертатимуться. За словами омбудсмана, він є унікальним, адже це перший подібний офіс, профінансований урядом Естонії, яка патронує Житомирщину у відбудові.
Estonia decided, together with the
Ще на початку повномасштабного вторгнення Естонія вирішила підтримувати Україну, співпрацювати з урядом та владою Житомирщини над реконструкцією області, діджиталізацією та над багатьма-багатьма іншими проєктами.
from the first day of Russian aggression, cooperate about reconstruction, about trainings, about digitalization, about many, many aspects.
І я хочу затвердити вас, що з нашого боку ця підтримка триватиме і надалі.
And I can just assure you that continue from Estonian part.
Народний депутат України Арсеній Пушкаренко, який є керівником групи з міжпарламентських зв'язків з Естонською Республікою, каже, Естонія – це яскравий приклад держави, яка не чекає закінчення війни, а допомагає вже тут і зараз. За майже 3 роки повномасштабного вторгнення ця країна неодноразово довела свою відданість і солідарність з Україною.
Люди живуть сьогодні, шкільний автобус через місто йде сьогодні, діти в садочок ідуть сьогодні, і Естонія це розуміє, і Естонія сьогодні це робить. І права людей, які потрібно захищати щосекунди, а тим більше в умовах війни, вони не можуть чекати. І сьогодні команда омбудсмана отримала дійсно класний сучасний центр завдяки Естонії, де посилить захист прав громадян, дітей, родин наших військовослужбовців, наших чорнобильців.
Центр захисту прав людини у Житомирі працює за адресою Майдан Польовий, 6А. Громадяни можуть звертатися зі своїми питаннями з понеділка по п'ятницю з 9 ранку до 4 вечора. Також за допомогою можна звертатися на гарячу лінію за номером 050 967 95 41.
Ми звертаємося до всіх громадян України, які живуть в Житомирі, на Житомирщині. Якщо вважаєте, що ваші права були порушені, будь ласка, приходьте, дзвоніть, пишіть. Ми завжди відкриті і будемо вам допомагати.